Друзі, знайшов таку гарну інсігнію двохлітрову шістнадцятого року на автоматі в рідній фарбі з пробігом сто дев'яносто дві тисячі кілометрів е, на фулі, на класних дисочках таких. таких. Дивіться, які диски пушечні. Ось так вона виглядає. Оптика також дуже гарна. Парктроніки. Все в даного автомобіля. сто сімдесят коней. Інсігнія така собі. На безключовому доступі. Вставочки такі. Електростеклопіднімання, пам'ять сидінь, електронне управління сидінь, підколінник. Е, так, ось так от салончик. Такі от міста в нормальному стані, не порвано нічого. Руль. Так, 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 так. Ось так все. Ось з цієї сторони погано видно. Тут також все гарно ззаді. Має фаркопчик, ось так виглядає вона. Також все ціленько, все гарно. Що у нас по сервісі? Тут теж також полу так, щось є, я поки не дивився, але можна буде подивитися. Так, друзі, кого цікавий даний автомобіль, ціна даного автомобіля сім тисяч сімсот євро, шістнадцятий рік, двохлітрова на автоматі в рідній фарбі. На класних дисках, класно виглядає. Кого зацікавить даний автомобіль, дзвоніть по номеру телефона під відео, і я вам можу її привезти.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.